Неможливо зробити низькопрофільну механіку якісною і водночас доступною. Саме такі були мої перші думки, дізнавшись про нову модель від lofree. Виявляється, що можна? Передісторія, як я дізнався про цю клавіатуру, взагалі цікава. Все завдяки випадковій рекламі в інсті, яка переслідувала мене довгих три місяці, допоки не закінчився збір на кікстартері. Ну, як бачите, вона тут. Тому давайте поділюсь своїм досвідом користування і думками, бо тут насправді є про що розповісти. Що ж, розпочнемо. Комплектація мінімальна: документація, кутовий ю ес бі сі кабель на півтора метра та клавіатура. Якщо у вас виникне потреба зняти кейкапи, аби почистити клавіатуру або зняти свічі, пулера в комплекті немає, тому його треба буде докуповувати окремо. Проте, якщо ви будете замовляти свічі окремо на сайті, пулер вже буде в комплекті. Ось такий хитрий маркетинг, орієнтований на додаткові продажі. В характеристиках хочу звернути увагу на відсутності підтримки сторонніх конфігураторів та ємності акумулятора, до якого я ще повернусь пізніше в розділі автономності. Якщо вас цікавить, що саме змінилось у Flow Lite в порівнянні з оригінальною Flow, з недоліків пластик як основний матеріал корпусу замість алюмінію, з переваг регульовані одноступіневі ніжки, як результат трохи краща ергономіка та досвід використання, окрема коліщатка гучності, підтримка lofree Keymapper та ресівер, який зменшує затримку та підтримує polling rate в тисячу герц. Тому ця модель виглядає не просто як бюджетна версія оригіналу, місцями навіть зробили покращення. Буду з вами відвертий, саме дизайн продав мені цю клавіатуру, ані параметри, ані додаткові функції, дизайн. Він максимально стриманий, водночас простий, мінімалізм у всій красі, без жодних гострих кутів або нав'язливих кольорових акцентів. До речі, про акценти в дизайні. Коліщатко для регулювання гучності виконує не лише практичну функцію, а є певною особливістю, що додає клавіатури характеру і доповнює загальну естетику. Flow Lite доступна у двох розкладках та трьох кольорних варіантах – білому, пастельно-рожевому та світло-сірому. В мене якраз останній варіант. З вибором кольору я точно не помилився. Він мені чимось нагадує ретропластик, який масово використовували у всій комп'ютерній техніці нульових. Якщо придивитись детальніше, можна помітити, що відтінок кейкапів трохи світліший за колір корпусу. Що передня, що задня частина корпусу виготовлена з а бе ес пластику. На цей крок компанія пішла свідомо, аби здешевити вартість виробництва та зробити клавіатуру доступнішою. З точки зору міцності конструкції це пішло зовсім не на користь. Проте, якщо подивитись на внутрішню будову, є gasket mount, силіконова підкладка, а екс пі і підкладка і шумопоглинаюча піна. Ці звукоізоляційні шари зменшують вібрації, покращують акустику і тактильність під час друку. Видно, що на цьому не економили.
І враховуючи сегмент клавіатури, це дійсно вражає. Загалом, саме завдяки гарній якості збірки, відсутності скрипів та люфтів, приємній матовій текстурі корпусу та кейкапів, клавіатура не здається геть дешевою. Немає цього відчуття взагалі. На мою думку, низькопрофільні клавіатури мають кращу ергономіку та зручність використання у порівнянні зі звичайними версіями, а у поєднанні з сімдесятип'ятивідсотковим форм-фактором це ідеальне рішення, яке має гарний баланс між функціональністю та розміром. Компактніше лише шістдесятивідсотковий форм-фактор, проте маю сумніви, що він буде корисний у робочих задачах або спеціалізованих програмах, скоріше навпаки. Знизу є прогумовані ніжки, які мають лише один рівень нахилу. Особисто для мене його взагалі недостатньо, хочеться мати гостріший кут на пару градусів. Через те, що клавіатура відносно легка, всього п'ятсот п'ятдесят грамів, вона зовсім не стійка та добряче ковзає по столу. Конструктивно мені не подобається, що ресівер розташований вільно в корпусі клавіатури. Він трохи заглиблений всередину, з часом це кріплення розноситься, і він буде прилягати нещільно. Тому є висока ймовірність випадково його задіти пальцем або загубити при транспортуванні. Коліщатко гучності, яке розташовано у верхній частині корпусу, стилістично виглядає гарно, але з функціональної точки зору є певна проблема. За одне прокручування додається два ділення гучності за раз. Через це підлаштування гучності роблю звичайними кнопками нижче. Поруч із коліщатком розташований світлодіодний індикатор батареї. Світлодіод у Caps Lock має додатковий синій колір індикації при переключенні або під'єднанні різних пристроїв. Flow Lite за замовчуванням йде з попередньо встановленими specter свічами з заводу. Є також інший тип свічів – Hades, проте обрати їх під час замовлення неможливо, тільки докуповувати окремо. За мить ми поговоримо про параметри свічів, але неможливість додаткового вибору та відсутність кастомізації – це найгірший недолік, який є при виборі клавіатур lofree. Оригінальна Flow взагалі комплектується наступним чином. При виборі білого кольору у вас один тип свічів, чорної взагалі інший. Якась дуже дивна логіка. Якраз тут і руйнується міф доступності Flow Lite. Якщо вам подобаються звичайні свічі, тоді жодних питань. Мені з експрес-доставкою на Алі вона вийшла приблизно в сто доларів, а от якщо ви хочете інші свічі, тоді треба доплачувати ще шістдесят дев'ять доларів зверху, що вже далеко за межами мого розуміння доступної механічної клавіатури. Повернемось до параметрів. Різниця між цими свічами лише в тому, що Hades мають силіконові демпфери, тому при друку вони майже беззвучні.
Кейкапи двошарові й виготовлені з двох видів пластику. Верхня частина з пі пі ті, нижня з пі сі. Форма квадратна з невеликим скругленням зверху і трохи заглиблена всередину. Текстура матова і трохи шорстка, що додає приємний тактильний контакт і запобігає ковзанню пальців. Підсвітка просвічується через літери, цифри і символи. Через те, що світлодіод розташований у верхній частині свіча, всі символи розміщені на горі кейкапів. Саме підсвічування місцями нерівномірне, особливо на низьких рівнях яскравості, де частина символу освічується добре, а частина ні. Деякі символи погано читаються через специфічне різьблення, особливо медіаклавіші. А можливо, я занадто прискіпливий до таких деталей, хто зна. Завдяки використанню додаткових шумопоглинаючих шарів, звук друку стає м'яким та більш приємним. Звуковий профіль свічів розкривається глибше, без характерного дзвону і додаткового шуму, який буває у більшості механічних клавіатур. Для порівняння маю NuPhy Air сімдесят п'ять другої версії, огляд якої, до речі, є на каналі. Зараз ви все почуєте самостійно. Різниця суттєва. Підсвітка має три режими: вимкнено, пульсація і анімацію по натисненню. Чотири рівня яскравості, колір виключно білий. Враховуючи, що в мене постійно включена лампа на моніторі, що вдень, що вночі, зазвичай мені вистачало другого рівня яскравості. Інколи задля економії заряду я вимикав підсвітку повністю. Для тих, кому важливе перепризначення клавіш або макро, lofree має для цього свою утиліту під назвою KeyMapper. На момент запису відео вона доступна виключно для користувачів Windows. Підтримка сторонніх конфігураторів кью ем кей або VIA відсутня. Для економії заряду Flow Lite має режим сну, проте я так і не довідався, через який час він точно вмикається. Орієнтовно це п'ять хвилин. Якщо клавіатура підключена по Bluetooth, вихід зі сну займає пару секунд. Через ресівер вихід зі сну миттєвий. На офіційному сайті заявлено до вісімдесяти годин роботи без підсвітки. Зазвичай я користувався нею з підсвіткою, і мені заряду вистачало на п'ять-шість днів по десять годин роботи. На мою думку, поточної ємності акумулятора, ну, замало.
Можна було поставити хоча б на тисячу міліампер більше, це б не сильно вплинуло на собівартість, проте загальна автономність була би суттєво краща. Резюмуючи, lofree Flow Lite – гарна опція для тих, хто хоче спробувати, що таке низькопрофільна механіка. Вона має гарну якість збірки, непогану продуктивність і надає приємний досвід під час друку. Якщо базові свічі вас не влаштовують, варто задуматись, а чи правильний вибір ви робите? За сто сімдесят доларів відкривається багато інших опцій, де будуть преміальніші матеріали, додаткова кастомізація, краща автономність. Чи може вона претендувати на статус доступної механіки? Я вважаю, що ні. Саме через неможливість вибору додаткових свічів під час замовлення і доволі агресивну політику додаткових продажів.